Фавбет. Титульний партнер Favbet Екстра-ліги. Гра розкриває тебе.
Що це сьогодні було? Чому пропустили? тринадцять, чи можна, ну, чим можна це пояснити?
На, на, на жаль, пояснення тільки ну, по рахунку, що ж, дуже, дуже сумно, що сьогодні е, обіцяв, ну, і собі, і харків'янам, що ми будемо битися. Ну, на, на жаль, на жаль, рахунок дуже, дуже сумно, тому вибачаюся у, у, у харківських вболівальників за таку, за, за, за такий жах, за такий жах.
Спочатку у ворота грав Поддубний, потім замінили на Нагорного. Микита не увійшов в гру?
Ні, тут зіграла трішки, щоб перейти на ігру з п'ятим, у Олексія Нагорного трішки краще виходить гра ногами, тому, тому, питались, тому я питався змінити е, надалі, щоб Олексій підходив і питалися грати у п'ять. Тому... А далі вже другий тайм з, з, з перших хвилин намагалися піти у пресинг, але молоді гравці е, ну, погано чують підсказ, погано, ну, неустойчиві. Тому будемо працювати. На жаль, хочеться, щоб молоді хлопці зрозуміли, що це кропотлива праця, а не просто вони в екстралігі грають і будуть грати, получати задоволення. Треба, треба працювати, щоб, щоб тоді був результат на полі. Але ну, енергія зіграла доволі, доволі майстерно, реалізували свої моменти, показали, де, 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 що вони знаходяться у верхній турнірній таблиці, а ми, на жаль, будемо працювати, щоб доказати, що ми достойні боротися за місце у плей-офф.
Скажіть, будь ласка, чи є травмовані зараз у команді?
Ну, у нас в команді небольше пошкодження є у Бахмана Фаталієва. Ось, а так у нас нам би ще б гравців п'ятнадцять би не помішало б. Але працюємо, будемо. Зараз на, на даний момент тільки у, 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 Бах, у Бахи три пошкодження, а так всі, всі вроді
І останнє питання. Як будете відновлювати психологічний стан хлопців після такої поразки?
Та буду казати підтримки, слова підтримки, але вони повинні розуміти, що, що крім слова підтримки, треба працювати. Треба працювати і, може, скажу, що лучше програти матч тринадцять три, а потім зрозуміти, що треба працювати. І вони мене почують і будуть працювати.
Фавбет. Титульний партнер Favbet Екстра-ліги. Гра розкриває тебе.